Мене звуть Гладун Єва. В цій школі навчався мій дідусь, моя мама, а зараз навчаюсь я. Тому я вирішила провести дослідження історії моєї школи.
Наша школа була заснована 1 вересня 1960 року. Її першим директором був Кудієвський Станіслав Тимофійович.
Саме Станіслав Тимофійович створив творчий та змотивований колектив, який продовжував передавати знання та напрацювання наступним поколінням вчителів. За всю історію школи в нас було 6 директорів. Кожен з них продовжував передавати свій досвід, а саме головне – виховувати в дітях жагу до навчання. Наступним директором був Овсієнко Василь Пилипович. Учні називали його «математичний бог». Третім директором нашої школи була Гапонова Галина Суріївна, якою було надано звання «Відмінник народної освіти УРСР». За її часи 12 вчителів було нагороджено почесними грамотами, а вчитель початкових класів Мельникова Іда Олександрівна медаллю Крупської. Четвертим директором нашої школи був Бердичевський Яків Михайлович. Саме за його часи управління школа набула екологічного профілю.
З 1989 року по 2024 рік наша школа мала екологічний напрямок.
Ми бережемо та піклуємось про нашу природу, бо екологія – це наше майбутнє.
Саме тому важливу роль в житті нашої школи відіграють екологічні конкурси та акції, до яких долучаються наші учні.
П'ятим директором нашої школи був Шульга Валерій Іванович.
Саме за його керування школа була оснащена комп'ютерами та мережею інтернет.
Діючим директором нашої школи є Паніна Світлана Савеліївна,
яка в цей нелегкий час працює задля кращого майбутнього. Ми продовжуємо розвивати наші екологічні знання і поза межами нашої країни. Нещодавно наша гімназія ініціювала проєкт з фінськими освітянами з обміну досвідом екологічного виховання. Заснування школи наші вчителі передавали дітям знання і любов до природи. Багато вчителів в минулому були учнями нашої школи.
Мені пощастило навчитися вчителя, яка працювала з часів заснування школи.
Вона навчала мого дідуся та навіть Шульгу Валерія Івановича. Це вчитель української мови і літератури Грабовець Олена Іванівна. Зараз в нашій школі працює 35 вчителів. Вони виховують в учнях патріотизм і любов до батьківщини. Наші вчителі не зупиняються, а продовжують досягати нових вершин разом з нашими талановитими учнями. Зараз я візьму інтерв'ю у вчителів нашої школи.
Як змінилася школа за час вашої роботи?
Я в школу цю прийшла працювати в 1994 році. На той час в школі було аж 6 перших класів. Це було дуже багато, але це було круто, але кабінети були зовсім інші. Звичайно, школа змінилася, але змінилась, по-перше, за все змінилися діти, ті, що приходять до школи. Вони зовсім стали іншими. Нове покоління, нові діти, вони такі відкриті, вони такі бажають все-все робити. Вони стали найкращими, вони стали прекрасними, багато хочуть, багато вміють і багато дають наснаги нам, вчителям, працювати з підвищеним тонусом, з підвищеною енергією. Так що я дуже вдячна тому, що наші дітки приходять до нашої школи, вони у нас круті і найкращі.
Змінилася поступово, впроваджено нові технології, кабінети оснащені новою технікою. Дуже діти змінилися також, вони обізнані, патріотично налаштовані, дуже цікаві, технічно також мобільні.
Значить, я тут працюю з 91-го року і пройшла всі етапи становлення нашої школи. Спочатку це була величезна школа, звичайна середня школа. З 92-го року це школа, де вперше викладали екологію. З 93-го це пішла одна з тих шкіл, де було поглиблене вивчення біології, хімії. Потім навчальний комплекс, потім загальноосвітня школа. І зараз це гімназія. Ми виросли, ми подорослішали, але трішки незламні, хоробрі, але трішки сумно. Чому? Тому що нема у вас учнів в цій школі.
Бібліотеці нашої школи було надано звання «Найкраща бібліотека», якою завідує Ботвінко Валентина Іванівна. Вона навчалась в цій школі і все життя в ній працює. У нас є музей, який неодноразово відзначався почесними грамотами та досягненнями. Він назван на честь 40-го авіаційного полку винищувачів. Наша школа зберігає багаторічні звичаї і традиції. У 1999, 2001, 2005, 2009 роках наші вчителі разом з учнями їздили до Криму. Ці турпоходи запропонував колишній директор нашої школи Шульга Валерій Іванович. У 2014 році мав би відбутися ще один похід, але через анексію Криму він не відбувся. Після перемоги ми разом обов'язково поїдемо в наш український Крим.
Наші педагоги та учні вдячні нашим захисникам за можливість навчатись та жити в рідній Україні.